За плечима бійців восьмого окремого полку спецпризначення не одна бойова операція. Разом зі своїми побратимами виконували важливі завдання у Краматорську, Слов'янську, Луганському аеропорту, інших містах Сходу.
Обстановка там залишається дуже напруженою. Буквально вчора наші хлопці під час зачистки населеного пункту виконали завдання успішно, розгромили опорний пункт противника, захватили багато трофеїв, але дев'ять військовослужбовців були поранені, зараз знаходяться в лікарнях Луганської області.
За час проведення АТО сорок сім бійців-десантників отримали бойові нагороди. Один з них удостоївся звання Героя України. На жаль, посмертно. Тому системи захисту, які спецпризначенці отримують від благодійників, можуть врятувати не одне життя.
Що означає для бійця мати хороший бронежилет, наприклад, і каску?
Це його життя. Це його життя, каска те же саме. Тобто, якщо захищений нормально, нормальної якості бронежилет, нормальної якості каска, воно зберігає життя, яке, ну, хоча б на яких сімдесят-вісімдесят відсотків.
Спецпризначенці кажуть, що відчувають неабияку підтримку українців. Високий рівень забезпечення засобами захисту, продуктами харчування, необхідною амуніцією став можливий завдяки спільним зусиллям багатьох людей. Сергій Лабазюк, народний депутат, про проблеми армійців знає не із інформаційних повідомлень, адже сам неодноразово бував на лінії вогню.
Він неодноразово приїздив, приїздив до нас в зону АТО, привозив бронежилети, каски, обмундирування, взуття. Дуже відчутна була його допомога.
Лабазюк Сергій Петрович дуже величезний внесок зробив і допомогу. Це вча-, надавав допомогу в якості бронежилетів, тактичні окуляри, тактичні перчатки для людей, каски ті ж самі кевларові, розумієте, які можуть зберегти не одне життя, то й навіть бронежилет, розумієте, який ти вдягаєш і ти вже себе відчуваєш якось захищеним, розумієте. Радіостанції, які там дуже були потрібні, тому що треба координація і зв'язок між людьми.
Громади Чемеровецького, Красилівського районів, міста Хмельницький, підприємець Олег Собуцький. Ось далеко не повний перелік тих, кому сьогодні дякують десантники. Усіх їх вони називають своїми друзями. Кажуть, разом кують велику перемогу над агресором.
Окремо хочу подякувати Лабазюку Сергію Петровичу, Іващуку Сергію Петровичу і Іващуку Петру Володимировичу. Це, я ще раз наголошую, єдині кандидати, котрі постійно, не тільки зараз, коли йде предвиборна кампанія, а на постійній основі з березня місяця нам, нашій частині, допомагають.
У той час, коли одні боронять країну на сході, інші роблять все для забезпечення бійців, Активізувалися так звані козачки на проплачених акціях. Бійців надзвичайно обурює цей факт. Прикриваючись демократичними гаслами, представники так званих самооборон захоплюють будівлі, вчиняють самосуд, залякують мирних людей. Не на камеру десантники кажуть, що швидко знайшли би управу на таких патріотів і пропонують приєднатися до них та йти добровольцями на схід, захищати країну з автоматами, а не з балончиками з фарбою чи з битами.
В зоні АТО, будь ласка, там є ворог, є завдання, є шанс проявити себе. Ну, а ходити по Хмельницькому з дубиною в балаклаві, я вважаю, ну, як мінімум, некорректно в цей час, коли хлопці гинуть там.
Тому запрошують усіх добровольців до своїх лав, обіцяють підготувати справжніх вояків. Тим більше брати приклад є з кого.